Друзі, якщо у вас немає можливості читати поему Лесі Українки «Давня казка», дивіться це відео. Це історія про правду життя, про те, що є ті, хто пригнічують людей, і є ті, хто не хоче цього терпіти. Написала поему Українка у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Отже, друзі, послухайте казку, нічого нового в ній не буде. Колись в якійсь країні жив собі поет, талановитий, не красень, не потворний, так, звичайний чоловік. Сам співати не дуже вмів, але тексти до його пісень знали в усьому світі. До нього приходила молодь, щоб послухати його твори, ну і приносили хто що міг. Тому одяг і їжа в нашого поету були. Навесні він ходив у діброву, де йому було приємно. І от якось зранку він лежав у лісі. Почув звуки мисливців, їхні сурми, лай собак, крики людей. І от на конях на долину виїхали мисливці. «Обережно!» – закричав поет. «Бачите, що я тут лежу?» «Тепер бачимо», – сказав один лицар. «Ну то, може, встанеш і відійдеш?» «Не трамвай, об'їдеш», – відповів поет. «Не стовп відійдеш», – сказав йому лицар, «інакше погано тобі буде». «Да? Мені до поганого не звикати, а ось своїми віршами я тобі зроблю гірше». Лицар сказав хлопцям підняти і прибрати з дороги це тіло. І вже потім мисливці поїхали далі. Полювали хлопці цілий день, але щось погано вони полювали, бо нікого не вполювали. І ось їде вже той лицар сам через долину, бачить, що поет як лежав, так і лежить. То ти від мене гостинця чекаєш? Вибачай, друже, не маю з собою грошей. Та не треба мені, каже поет, у мене значно більше багатств, ніж у тебе. Я маю цю діброву, поле, небо, синє море, тому я щасливий і вільний.
Боже, який же ти бовдур, сказав йому лицар. Це ти так думаєш, а я іншої думки, всміхнувся поет. А я б віддав все те, що ти там собі намріяв, за реальне графство, за замок, за дівчину. Тут на долину вийшла сільська молодь, привіталась з поетом. Він взяв мандоліну і почав на ній грати, пісні співати. Лицар бачив, як дівчата в захваті дивляться на поета. Та ну нафік, ну як так? Якось літнім вечором поет сидів вдома і з насолодою слухав природу. І тут до нього приїхав той самий лицар. Мене звати Бертольдо, хочу з тобою поговорити. Ну давай, заходь. Тут така справа. Я закохався, але це невзаємно. Я щовечора стою під її балконом і зітхаю всю ніч. Я не знаю, як привернути її увагу. Я б їй серенади заспівав, голос маю, але віршів писати не вмію. Help me, please. Добре, допоможу. Як звати її? Ізідора. Поет задумався, потім написав вірші і прочитав їх лицарю. О, крутяк, дякую, друже! І лицар відразу поскакав до Ізідори, заграв на мандоліні, заспівав серенади, і Ізідора кинула йому троянду. Бертольдо був щасливим. Як ви розумієте, дуже скоро Ізідора стала нареченою Бертольдо. На весіллі було багато гостей, але поета лицар не запросив. Час минав, все було добре, аж ось дещо сталося. Місцевий король забажав завоювати чуже царство і для цього відправив на війну всіх місцевих лицарів, серед яких був і Бертольдо. І от довелось Бертольдо залишити свою Ізідору і йти захоплювати бусурманське царство. Нічого не поробиш, воля короля. Довго був на війні Бертольдо, завоював кілька міст, а от столицю ніяк не міг взяти. Після кількох безуспішних атак його хлопці почали обурюватись. Вони вмирають, їсти нема чого і невідомо коли додому. Через місяць хлопці кажуть: досить вже, веди нас звідси, ну її в дупу цю столицю. Бертольдо намагався їх зупинити своїм словом, але марно. І тут вийшли чуваки з лютнями в руках, кажуть: хлопці, з ватажком ви завжди встигнете розібратись. Послухайте наші пісні. Ну і заспівали вони історію, після якої воїнам стало соромно за свій бунт.
Добре, ми готові йти до бою, сказали вони, і цієї ж ночі взяли столицю. Бертольдо влаштував бенкет і подякував співакам за мотивуючу пісню. Та це не нам треба дякувати, а тому, хто написав слова тієї пісні. Він не воїн, він залишився вдома, щоб і далі писати свої тексти. Знаю, про кого ви говорите. Так, я маю йому віддячити. Бертольдо повернувся додому і щасливо зажив з дружиною. Після війни грошей було багато, тому жив у своє задоволення. До того ще й король віддячив йому титулом графа землями. Перший час в його землях все було спокійно, справедливо, люди його поважали, любили. Але, як це часто буває, влада розбещує людину. Суцільні бенкети, гуляння, турніри – на все це потрібні гроші. Тому граф потрохи почав закручувати гайки і зрештою зробив життя людей незносним. Мита, панщина, податки, навіть грабував їх, як це робив на війні. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі. Пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. І здавалось, що до віку все така неволя буде. Ну а хто не міг мовчати? Наш поет. І ось графу доповіли, що в місті неспокійно. Деякі ходять і морочать людей революційними піснями про рівність, про волю. Вже і по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає. Їх пісні ідуть по людях, всяк пісні ті переймає. Зрозумів Бертольдо, хто ті тексти до пісень пише, послав своїх людей до поета. Скажіть йому, що я пам'ятаю про його вірші на війні, тому готовий подарувати йому хату в своєму замку і зробити його придворним співцем. Буде в нього все, що забажає, тільки нехай припинить писати оті революційні вірші. Поет вислухав від слуг пропозицію графа і відповів: «Не треба мені від вашого пана подачки. Нагадайте йому, що саме завдяки мені він отримав своє золото. І я зараз про це шкодую».
Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тож підіте і скажіте, що поки я буду жити, не подумаю до віку зброї чесної зложити. Слуги повернулись до графа. Той обурився, знову їх послав до поета. Перекажіть йому, що я більше не терпітиму його бунтівних віршів. Якщо і далі їх писатиме, кину в тюрму, де він і згине. Слуги прийшли до поета, а в нього багато гостей. Поет хворий лежав у ліжку і вірші роздавав людям. Як побачили тих слуг, люди розбіглись. Поет спокійно вислухав погрози від графа. Нехай забирає мене в тюрму, тільки я сам не зможу дійти. Потрібно, щоб мене віднесли туди. Та і там я зможу працювати. Мене грати не втримають. Зрештою, поет помер в тюрмі, але його думки не померли. Люди підняли повстання і вбили Бертольдо. Але у нього був молодий нащадок, який отримав спадок від батька і почав будувати ще міцніші тюрми. А нащадки поета і далі пишуть гострі вірші. І так було, є і буде завжди. На цьому все, друзі.